Історія палацу Куньнін, Ши Цзин, глава двісті тридцять друга. Яо Нян. У середині серпня війська небесних учень увірвалися до Джилі і розмістилися гарнізоном у Баодіні. Так звані війська вірності пішли за ними слідом і захопили Джендін, місто, яке небесні учення взяли з великими труднощами. Від Баодіна до столиці усього півдня шляху швидким конем. Джендін лежить на південний схід від Баодіна, трохи далі від столиці, але й від нього до Баодіна також лише півдня їзди. Коли Янь Лінь та інші прибули з військом до Джендіна, розміщені там загони небесних учень уже не могли чинити опір. Вони були виснажені боями з імперською армією і не встигли навіть перевести подих. Який там спротив? За кілька годин місто здалося. Увійшовши до міста, вони побачили всю потворність війни, руйнування і людські страждання. Вань Сюйцзи теж був не простаком. Він чудово розумів, якщо зупинитися і обороняти кожне захоплене місто, то опиниться між молотом і ковадлом, затиснутий між Сє Веєм та імперською армією. У такому разі шансів вижити в нього не залишиться. Тому за останні два місяці він вигадав способи послабити Сє Вея. Наприклад, захопивши місто, його люди влаштовували грабунки і різанину, обчищали домівки місцевої знаті, чиновників і заможних родин. Усе, що можна було забрати, вони забирали, а решту спалювали, не залишаючи жодної крихти провіанту для Сє Вея. Якщо в місті були молоді і дужі чоловіки, їх або силоміць забирали до війська, щоб зробити гарматним м'ясом у наступній облозі, або вбивали на місці, не даючи їм шансу приєднатися до армії Сіньчжоу. Так місця, через які проходили війська небесних учень, часто ставали порожніми. Спочатку грабунки і спустошення були прямим наказом Ваня Сюйцзи, але згодом мешканці почали тікати з міст ще до початку боїв, аби уникнути небезпеки. Поверталися вони лише після приходу військ вірності генерала Яньліня. Якщо порівнювати дві сторони, картина виглядала простою. Вань Сюйцзи – диявол, Сє Вей – святий. Повстанці – розбійники, армія Сіньчжоу – імператорське військо. Та хто міг знати, що за всім цим стояв саме той, кого називали військами імператора і святим. Яньлінь командував військами, Сє Вей вибудовував стратегію, а Люсянь відповідав за постачання. Звісно, тут була і заслуга Цзян Сюенін. Після того, як у небесних учень перехопила контроль над південними територіями, торгівля в Шу і Цзянніні природно повернулася до їхніх рук. Хай навіть Джоу Інджи викрав таємні документи і близько десяти тисяч лян срібла з банків, гроші є мертвою річчю, важливі ті, хто вміє ними розпоряджатися.
Вона не сиділа без діла, супроводжуючи армію. Взявши із собою Вейляна, який не складав державних іспитів, у кожному місті вона першою розпитувала про добробут людей, підлаштовувала заходи під місцеві умови, розподіляла землі під землеробство, і це суттєво допомагало заспокоїти населення. Тільки от Дзяньшу стискав у руці листа зі столиці і йшов попереду, згадуючи трохи незграбного, але щирого Вейляна. Не те, щоб у нього були якісь претензії до цього юнака. Насправді той, захоплений землеробством, робив багато корисного, не виявляючи й тіні зверхності, і легко викликав симпатію в оточення. Та саме це і було проблемою. Хто б міг подумати, що він перебуває під проводом другої пані Дзян. Він виглядав непомітно, завжди тримався поруч із другою пані і добре з нею ладнав. Одного разу їхній господар побачив, як вони вдвох сидять у полі, тримаючи в руках батат, і так просиділи цілий день. Обличчя господаря тоді стало чорним, мов дно казана. І все ж той чоловік був ніби глухий до чужих слів. Якось, коли другої пані Дзян не було поруч, господар випадково зустрів Вейляна, запросив посидіти і випити чаю, та спробував кількома фразами натякнути на дещо. Вейлян, не вловивши натяків і не маючи досвіду в мирських справах, зі збентеженням відповів. «Хіба я не можу ходити разом із пані? Вона керує фінансами, усі її поважають, і її думка для всіх важлива. Потрібно все перевіряти на місці, щоб зрозуміти. Як можна ухвалювати рішення і обробляти землю, не зазирнувши до облікових книг?» Це, мабуть, був найгірший день для їхнього господаря. Наступного дня і друга пані Дзян потрапила в немилість. Під час уроку гри на ціні вона була розсіяна і навіть кілька разів згадала Вейляна. За це господар узяв лінійку і злегка вдарив її по долонях. Вона і плакала, і кричала на нього, так і не розуміючи, чому того дня господар був таким розлюченим. Дзяньшу, думаючи про мовчазні ревнощі господаря, відчув холодок за шиєю, але не наважився щось коментувати. На щастя, господар знав міру, ревнощі тривали лише коротку мить. Зрештою, між другою пані Дзян і паном Вейляном нічого серйозного не було. Їх поєднувало лише захоплення землеробством. Навіть якщо господареві це було не до вподоби, йому довелося з цим змиритися. Тим часом у маєтку магістрату Джендіна, вже зайнятому військами Сіньчжоу, всюди ходили солдати в обладунках. Колишнього магістрата Ван Сюйцзи стратив, коли небесні учення вдерлися до міста, а решта чиновників або загинули, або втекли, залишивши установу порожньою. Так маєток магістрату спорожнів. Це стало зручним місцем для проживання Сє Вея, Яньліня та інших. Двір другої пані Дзян, звісно, був найкращим у цій резиденції. Восени кленове листя почало змінювати колір. Коридорами линула музика, схожа на дзюрчання струмка, що іскриться на сонці. Було видно, що вона вже опановує гру на ціні і поступово відчуває впевненість у рухах. Дзяньшу, який стояв на дворі і слухав, мимоволі всміхнувся.
Та коли його погляд упав на конверт у руці, обличчя знову стало серйозним. Він увійшов до двору. Вікно, що виходило в сад, було відчинене. Цзян Сюенін сиділа за цінню, ніжно торкаючись струн, а Сє Вей мовчки стояв поруч. Коли мелодія скінчилася, вона з полегшенням зітхнула, а тоді радісно обернулася і сказала: «Ну як? Цього разу я все зіграла правильно, так? Тепер мені належить півгодини відпочинку». Сє Вей усміхнувся у відповідь. Його холодний погляд ковзнув по її сповнених очікування очах. Вони домовилися, якщо вона зіграє цю мелодію без помилок, це означатиме, що вона її опанувала і може відпочити наступні півгодини. Він чудово знав, що насправді їй просто хотілося трохи поледачкувати. Та часу попереду ще багато. Не навчиться сьогодні, навчатиметься завтра. Ця маленька Нін цього навіть не усвідомлювала. Він не став її мучити і з усмішкою сказав: «Добре, на сьогодні досить». Відтоді, як сталося діло з небесними ученнями, Цзян Сюенін, як і пообіцяла, справді почала вчитися гри на ціні в нього. У ті місяці, коли не було бойових дій, він не займався воєнними нарадами, а вона не була завантажена справами. Вони усамітнювалися в кімнаті, він навчав, вона вчилася. Та язик у Цзян Сюенін був такий, що міг би і примару обдурити. За вдачею вона не любила тиші. У кімнаті їй було нудно, вона лінувалася, а щойно виходила назовні, ставала жвавою і веселою. Вона казала, що хоче навчитися грати на ціні, аби потім зіграти для нього. Вчилася вона щиро, прогрес був помітний, але всидіти спокійно навіть півгодини не могла, починала крутитися і шукати відмовки, аби ухилитися від занять. Сє Вей завжди був суворим учителем. Якби це було за часів, коли він викладав гру на ціні в палаці Фенчен, він давно б узяв лінійку і покарав її. Адже це була традиційна методика виховання учнів. Але тепер вона не хоче вчитися, він сердиться, вона вчиться з примусу, йому болить серце. Він наказав Дзянюшу підготувати дві лінійки, але досі обидві залишалися новісінькими. І навіть без подряпин. Цзян Сюенін не знала, про що думав Сє Вей, але помітила, що він став поступливішим. Останнім часом справа була не в тому, що вона не хотіла вчитися гри на ціні. Коли вона давала Сєвею обіцянку, то була цілком серйозна. Але що ближче бойові дії підходили до столиці, то частіше спогади про минуле виринали в її голові, один за одним. Така розсіяність лише заважала навчанню. Їй було краще зачекати, доки вона знову зможе зосередитися, тож вона і ухилялась від занять, удаючи наївну. Після довгого сидіння вона відчула, як у неї затерпла шия. Вона глибоко зітхнула і, не втримавшись, повернула голову. Сє Вей стояв за нею. Побачивши це, він усміхнувся і простяг руку, обхопивши її за шию. Його довгі пальці м'яко почали розминати їй плечі і шию.
З таким підходом три дні ловити рибу і два дні сушити сіті, боюся, що навіть у сімдесят чи вісімдесят років ти навряд чи досягнеш і семи-восьми відсотків мого рівня. І вже втомилася за такий короткий час. Цзян Сюенін скривилася від невдоволення, але щойно вона обернулася і побачила Цзяня Шу, та вираз його обличчя, її розслаблена усмішка повільно зникла. Є новини? Цзянь Шу зайшов усередину і подав їй листа. Він уклонився. Завдяки допомозі пана Дінфея Дао Цінь з людьми безпечно залишили місто. Сьогодні вночі вони будуть в Джендіні. Цзян Сюенін узяла листа, розгорнула його і довго сиділа спокійно, аж тоді підвела погляд на червонувате листя за вікном і сказала Сівею. І знову настає час, коли осінь забирає всі квіти. Джоу Інджи рідко коли відмовлявся їхати верхи чи в паланкіні, і просто йшов пішки дорогою додому. Сцени обговорень в імператорському палаці знову і знову виринали в його пам'яті. Його щойно призначили командувачем дев'яти міських брам, а разом із генералом Сяо Юанем – очільником оборони столиці. Він був буквально за крок від високого становища серед імперської знаті, але радості не відчував. Він ніяк не міг уявити, до якого стану докотилася імперія. Відтоді, як він повернувся із Сінчжоу, Сяо Шу раділа його успіхам, і Шенлан теж високо його оцінив. Він думав, що хоч і жорстоко повівся з Ю Фаньїнь і цим образив Цзян Сюенін, усе ж зробив це не дарма. Та хто б міг подумати, що він ще не встиг порадіти, як небесні учення підняли заколот. І тепер суцільний хаос. Він бував у Сінчжоу і добре знав, що таке війна з татарами. Звісно, він не був таким наївним, як ті правителі в столиці, які вірили, що Сівей і Яньлінь справді є військами вірності і доброчесними людьми. Але ніхто не наважувався відкрито говорити правду. Що ближче небесні учення підходили до столиці, то більшою ставала небезпека для міста. З огляду на їхню лиху славу, багато знатних родин у столиці почали нервувати. Дехто таємно планував утекти, щоби сховатися від бурі, інші навіть замислювалися про перехід на бік ворога. Як міг Шенлан стояти осторонь? Нещодавно особиста варта імператора таємно заарештувала багатьох, хто намагався втекти, і кинула їх до в'язниці, декого навіть убили на місці. Якщо поки що не говорити про війська вірності Сівея і Яньліня, ситуацію в столиці ще можна якось тримати під контролем. Але якщо розкрити правду всім, столиця розвалиться сама собою. Хто повірить, що це самотнє місто здатне витримати спільний удар небесних учень і двох полководців? На думку Джоу Інджи, теперішня імперія була схожа на яйце, підвішене на волосині, яке будь-якої миті може впасти і розбитися від легкого подиху вітру.
Війська в Тунчжоу, варта забороненого міста, усе разом – це лише жменька людей. Чи зможуть вони вистояти? І тут він згадав, що сьогодні імператор залишив одного лише Джана Дже, того неподкупного, для розмови з собою. Здається, у нього було якесь доручення, але він не дозволив іншим міністрам бути присутніми. Це було справді незвично. Відчувши роздратування, він підвів голову і виявив, що вже стоїть біля воріт своєї резиденції. Новозбудований маєток займав величезну площину. Балки були різьблені, стіни розписані. Від часу весілля з Чень Шуї дім наповнився сотнями слуг, коралами, нефритовими деревами, золотом, сріблом і коштовностями, розкішшю і блиском. Але тепер у нього не було настрою звертати на це увагу. Зупинившись на мить у дворі, Джоу Інджи згадав пихату поведінку Чень Шуї, відчув огиду і вирішив обійти павільйон підвішених квітів, прямуючи до західного двору. Зазвичай біля входу завжди стояли служниці. Та сьогодні чомусь не було нікого, і в домі панувала тиша. Джоу Інджи трохи здивувався, але не надав цьому значення. Та коли він зібрався зайти, то побачив на землі перекинутий горщик із хризантемою, за якою завжди ретельно доглядали. Його раптово охопило лихе передчуття. Він швидко зайшов усередину і побачив усіх служниць із заткнутими ротами, зв'язаних і кинутими біля стіни. Джоу Інджи здригнувся і миттєво схопився за меч на поясі, вбігаючи далі. У його голосі звучав страх. «Яонян!» Кімната була порожня. На підлозі лежав недошитий дитячий одяг. На столі лист. Коли настала ніч, у коридорах запалали ліхтарі. Світло свічок у кімнаті тремтіло від вітру, осяюючи нестійким сяйвом прекрасне обличчя Цзян Сюенін. Дао Цинь, який на кілька місяців їздив до столиці, нарешті повернувся і привіз із собою вагітну жінку. Вона була витончена, з сором'язливими рисами обличчя. Порівняно з тим, як Цзян Сюенін бачила її вперше кілька років тому, її шкіра стала ніжнішою і світлішою, проста одежа змінилася на шовки. Риси її були м'які й добрі, а тепер її тихий погляд, яким вона оцінювала Цзян Сюенін, виказував страх. Вона мимоволі легко торкнулася живота. Живіт був уже добре помітний. Яонян була вагітна понад шість місяців. У минулому житті Цзян Сюенін ніколи її не бачила, і в цьому житті вони зустрічалися лише двічі. Якби не Джоу Інджи, можливо, вона й не запам'ятала би її імені. Цзян Сюенін без жодної причини усміхнулася. Вона повільно взяла пасмо її волосся, міркуючи, наскільки корисною може виявитися ця жінка, і неквапом сказала: «Не хвилюйся, я не збираюся тебе вбивати».
Ці слова лише погіршили ситуацію, і обличчя Яо Нян миттєво зблідло. Вона, звісно, пам'ятала Цзян Сюенін. Вона знала, як її чоловік досяг успіху, пам'ятала, яким роздратованим і тривожним він повернувся із Сінчжоу, як не міг заснути до глибокої ночі. І тепер ця дівчина знову з'явилася. Ох уже мені ці ревнощі Сє Вея. Добре, що хоч оцтом її більше не годує. Але насправді, якщо чесно відверто, то така поведінка, такі його реакції на чоловіків біля Сюенін абсолютно закономірні. Виходячи з його травм, його минулого, зрозуміло, що він дуже боїться її втратити, і це навіть не стільки ревнощі, скільки ну, такі питання екзистенційних е- побоювань, страхів. Бо він боїться втратити єдине, що в нього є наразі. Важкувато. Але вона ніби дає собі раду. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.